Ми подбаємо про тепло українських осель і збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
23 година у Києві. Марафон продовжують канали ICTV та СТБ. Добрий вечір. І далі про головне на цю мить. 10 ракетних і 46 авіаційних ударів. Саме стільки атак з неба завдали упродовж доби російські окупанти, повідомили у Генштабі. Також загарбники здійснили 37 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Є загиблі та поранені і серед цивільного населення. На фронті ж загалом відбулося 20 бойових зіткнень. Наші захисники успішно відбили ворожі атаки на Куп'янському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках. Також під вогонь російської артилерії потрапили населені пункти Херсонщини. Там щонайменше п'ятеро поранених цивільних. Новий міністр оборони України Рустем Умеров провів першу на посаді телефонну розмову з американським колегою Ллойдом Остіном. На сайті оборонного відомства Сполучених Штатів зазначається, що глава Пентагону подзвонив, щоб привітати Умерова з призначенням і підтвердити непохитну підтримку США Україні. Співбесідники обмінялися думками щодо пріоритетів підтримки безпосередніх потреб України на полі бою і того, що буде необхідним у довгостроковій перспективі. Йшлося також про порядок денний зустрічі у форматі «Рамштайн», яка відбудеться наступного тижня. Міністри домовилися підтримувати тісний контакт. Війна в Україні – це бойові дії, аналогів яких не було, заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів генерал Марк Міллі. В інтерв'ю телеканалу CBS News він зізнався, хоча має великий бойовий досвід, але інтенсивність війни в Україні його приголомшує. Подібні бойові дії він бачить уперше. Генерал наголошує, контрнаступ іде повільніше, ніж очікувалося, втім і реальність інша, ніж війна на папері. За словами Марка Міллі, він щотижня розмовляє з головнокомандувачем українських збройних сил Валерієм Залужним. Крім того, розвідники секретного центру Пентагону кілька разів на день інформують його про перебіг битв в Україні. Нічні фосфорні атаки, життя під цілодобовими артилерійськими обстрілами та робота у режимі нон-стоп. Нині артилеристи бригади швидкого реагування «Рубіж» боронять одну з найгарячіших ділянок фронту на межі Донецької та Луганської областей. Попри усі ризики та інтенсивність бойових дій, нашому воєнному кореспонденту Костянтину Мельникову вдалося потрапити на ці позиції. Тож про що розповіли йому нацгвардійці та як можна допомогти їм наближати нашу перемогу? Подробиці у спеціальному репортажі.
Вовремя заїхали. Просто
Фосфорні атаки на сході явище доволі звичне. Тож, щоб самим не опинитися в епіцентрі такого феєрверку, на позиції нацгвардійців заїжджаємо уночі. Про наслідки ночі дізнаємося уже на світанку.
нічого такого, йоб фосфором по нам. Раніше було страшно, зараз вже привикли.
Українських захисників таким вже не здивуєш, а от для нас в разі повторної атаки короткий інструктаж.
Краще бігти в бліндаж, тому що там температура дуже висока і спалює все.
Ці позиції розташовані фактично на рубежі Донецької та Луганської областей. За лічені кілометри тимчасово окупований та спаплюжений окупантами Лисичанськ. Саме з його околиць російські війська нині тут намагаються прорвати лінію української оборони.
Противник настільки підступний, що ми не можемо знати його подальші їхні наміри. По нам і авіація наносить удари, наносяться фосфорні удари, наносяться артилерійські так само удари. Дуже інтенсивно вони працюють.
А ще у небі безперервно кружляють дрони. Виходити на відкриту місцевість тут все одно, що підписати собі смертний вирок. Будь-якої миті артилеристи з того боку можуть отримати ціль. Та поки традиційні ранкові ритуали. Ранок нацгвардійця починається все ж таки з кави.
Ну да, звичайно.
Утім, кавування все ж доводиться перенести. По рації бійці отримують команду до бою. За лічені хвилини ще сонні стають зібраними та сконцентрованими. Замість кружок у руках – блокноти з координатами. Старенька гармата гаубиця Д-20 готова до роботи.
Гармата!
Зараз нацгвардійці відпрацювали по ворожому бліндажу. Результат влучання дізнаємось трохи згодом. Один за одним бійці випускають по позиціях росіян з десяток 152-міліметрових фугасних снарядів.
Фугас він пробиває. Він спочатку взривається типу, в землю, виходить, в його йде вже в землі дія взриву. Ну, виходить, наносить більше шкоди вже хто в укритті.
А це вже відео з нашого дрона, який стежив та координував роботу артилеристів. На ньому видно результат кожного влучання.
Ціль знищили, тепер маскуємось і в укриття.
Ховатися в укриття також вимушена пересторога, бо ж хоч і позиція максимально замаскована, ворог може помітити хмари диму.
Підіймає настрій, коли ми влучаємо, тому що ми розуміємо, що противник, якась певна його кількість вражена, і все ж таки нема чого йти на нашу територію, окуповувати її. Все, вибачаюсь.
Часу на перепочинок у хлопців, як бачимо, небагато.
Ми так інтенсивно працюємо кожного дня, безперервно буває.
Бійці готові працювати без перепочинку та допивати уже холодну каву аж під вечір. Особливо їх надихає підтримка з тилу. Нині армійці бригади швидкого реагування «Рубіж» потребують спостережних дронів, і кожен з нас може допомогти. Скориставшись реквізитами на екрані, спільними зусиллями можемо пришвидшити нашу перемогу.
Адже сьогодні просто вірити в ЗСУ уже недостатньо, і кожен, хто не воює, повинен допомагати.
Працювали по підарам бліндажі, по бліндажі. Ціль знищено. Маскування, укриття, маскування, укриття, прийом.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Україна повернула під контроль так звані вишки Бойка у Чорному морі, які були окуповані Росією останні 8 років. Кадри унікальної спецоперації показало Головне управління розвідки. Це бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму в Чорному морі. Росія незаконно захопила їх ще у 2015-му, а після повномасштабного вторгнення використовувала як вертолітні майданчики і розміщувала там засоби радіолокаційних станцій. Наша розвідка провела унікальну операцію. Спецпризначенці вийшли у відкрите море на невеликому гумовому катері, незважаючи на шторм. Спочатку демонтували з вишок російські радіолокаційні засоби, згодом повернулися, забрали цінні трофеї, запас вертолітних боєприпасів, некеровані авіаційні ракети, а також радіостанцію «Неву», яка може відстежувати рух суден у Чорному морі.
Противник використовував цю вишку як поновлення боєкомплекту. Також ми там виявили цистерни з паливом. Тобто ця вишка була дуже ключова для противника, тому що вони там проводили дозаправку, а також поповнювали БК.
На одному з етапів відбувся бій між українськими спецпризначенцями на катерах і російським винищувачем Су-30, але він був змушений відступити після вдалого влучання наших бійців по цілі. Унаслідок цієї спецоперації Україна повернула контроль над буровими платформами «Петро Годовалець» та «Україна» і установками «Таврида» і «Сиваш», а також позбавила Росію можливості повноцінно контролювати акваторію Чорного моря радіолокаційними станціями. У ГУР наголосили, це ще один крок до деокупації Криму.
Ця операція була в таємниці весь час, тому що якби ворог зрозумів, що ми наскільки зухвало до нього підходимо, він би якось противодіяв нам так чи інакше, тому що це шльопок по морді, так сказати, для противника.
Справа овочерізок. Начальницю одного з відділів управління освіти Дніпровської райдержадміністрації столиці відсторонено від посади на 2 місяці. Упродовж цього ж терміну вона перебуватиме під нічним домашнім арештом. Таке рішення ухвалив Голосіївський суд, повідомляє Київська прокуратура. Прізвища у відомстві не називають, але відомо, у розтраті бюджетних коштів на закупівлі овочерізок підозрюють Ольгу Дроздову. Через завищені ціни збитки становлять майже 460 тисяч гривень. У червні стало відомо, що у Дніпровському районі Києва для шкільних укриттів закупили дорогого кухонного реманенту.
Зокрема, пароварка майже за півмільйона, 12 овочерізок по 130 тисяч кожна, електрична сковорода за більш ніж 700 тисяч гривень та шкіряні барабани майже на 900 тисяч гривень. 125 тисяч євро на відбудову зруйнованих під час окупації будинків Київщини зібрав на благодійному аукціоні всесвітньо відомий кінорежисер Мішель Азанавічус. Кошти знаменитість перерахував у проєкт «Відбудова України Юнайтед 24 та сам особисто приїхав в Ірпінь, аби подивитися, на якому етапі реконструкція низки об'єктів. На одному з будівництв побував і Владислав Круглов.
Згорені квартири були повністю весь п'ятий поверх. Згорені квартири були в першому під'їзді, третя і, по-моєму, восьма, і спалена була квартира ось ця на четвертому поверсі.
Цей будинок на 130 квартир в Ірпені під час окупації рашисти спалили вщент. Зараз його відбудовують за кошти, зібрані завдяки глобальній ініціативі з підтримки України «Юнайтед 24». Завдяки вчасному фінансуванню та швидкій роботі будівельників в одному з під'їздів вже проживають люди.
Ми безмежно раді, що за нас взялися, і безмежно раді, що ми вже повернулися додому, безмежно раді, що також інші сусіди будуть мати можливість повернутися в свої домівки.
Під час боїв у будинку було повністю знищено покрівлю та верхній поверх, тому дах було відновлено першочергово ще взимку тогоріч. Капітальний ремонт житлових приміщень розпочали цього літа. Зовнішні роботи вже майже завершені. Наразі ремонт триває у квартирах. На об'єкті щоденно працює близько 50 будівельників.
Фарбована кухня, шпалери по всім інших приміщенням, ламінат по всіх приміщеннях, плитка в санвузлах, стіни, підлога. Вікна всі замінені, всі електромережі, всі інженерні мережі, все буде відновлено.
На відбудову цього будинку виділено 62 мільйони гривень, повідомляють у Київській обласній військадміністрації. Цю суму вдалося зібрати завдяки донорам, а також на благодійному аукціоні, який серед знаменитостей світового масштабу організував відомий французький кінорежисер та сценарист Мішель Азанавічус.
Я, як і всі інші європейці, хотів допомогти Україні, яка зараз бореться з ворогом не тільки за свою свободу, а й за свободу кожного з нас, за свободу всіх європейців.
Another aspect of your question, I felt like many, many people in France, in Europe, and in America that we had to show our
Тому я обрав такий шлях і продовжу допомагати.
Мішель Азанавічус від початку війни допомагає Україні і вже перерахував 125 тисяч євро. Вперше саме цей будинок в Ірпені кінорежисер відвідав у лютому цього року. Поспілкувавшись з мешканцями, профінансував більшу частину реконструкції та вирішив особисто стежити за процесом відбудови.
It's very impressive, all the work that has been done, and I'm very happy for
Дуже вражає результат, і я дуже радий, що люди скоро зможуть повернутися до своїх осель. Я пишаюся результатом, якого вдалося досягти на цьому об'єкті.
Цей будинок Будівельники обіцяють здати 1 грудня. Юнайтед 24 фінансує відбудову ще низки зруйнованих багатоквартирних будинків у Київській області. Більшість об'єктів планують завершити до кінця цього року.
Загалом відбудова цих будинків становить 719 мільйонів гривень. І ми продовжуємо роботу, і багато будинків по плану повинні здатись до кінця цього року. Загалом це більше 4 тисяч мешканців Київщини, які повернуться до своїх квартир.
Владислав Круглов, Євген Задоя, Факти ICTV, Єдині новини.
7 реанімобілів з Нової Зеландії для наших збройних сил сьогодні передали новозеландські та українські волонтери. Ці автівки подолали понад 24 тисячі кілометрів від новозеландського Окленда до Києва. Шлях зайняв аж 4 місяці. Привезти їх сюди зініціював Тенбі Павел. Він новозеландець. Після початку повномасштабної війни переїхав в Україну, їздить прифронтовими містами і допомагає військовим та цивільним. Машини належали новозеландським лікарням. Вони їх списали і безкоштовно передали Україні. Ці витрати на транспортування взяв на себе благодійний фонд Тенбі, а також іще один український благодійний фонд. 6 автівок передали у 6 різних військових частин. Їх переобладнали для військових, пофарбували і навіть освятили за традиціями новозеландських племен. Назва кожного на капотах автівок. Сьома машина буде їздити прифронтовими населеними пунктами і надаватиме допомогу цивільним.
I was, like many people around the world, sitting watching the television in New Zealand in February 2022 in absolute disbelief at what was happening as Russian, hundreds of thousands of Russian soldiers and armored fighting vehicles came north from Belarus, and thought to myself, I just can't sit back and not help out in what is clearly,
У лютому 22-го року я, як і увесь світ, дивився новини про те, що відбувається тут. Зрозумів, що я не можу сидіти, потрібно їхати і допомагати. Від початку повномасштабної війни в Україні загинуло троє громадян Нової Зеландії. Двоє були добровольцями Інтернаціонального легіону, а також лікар, який рятував та евакуював поранених. Він загинув під Соледаром.
Швидкі завдяки донату друзям з Нової Зеландії приїхали. Ми спілкуємося з хлопцями на сході і розуміємо, кому саме вони більш за все потрібні.
Це все, що встигаємо розповісти. Дякую, що ви з нами, а марафон триває.